Редагування – це внесення змін або виправлень, доповнень до тексту, який в тебе вже є. Наприклад, так робить вчитель, коли перевіряє твій диктант чи домашнє завдання, або ти, коли виконуєш якусь вправу. Сьогодні на уроці ми будемо розмовляти про редагування текстів. Найпростіше визначення терміну редагування – це виправлення помилок та внесення змін до тексту. На уроці ми попрацюємо ось таким документом. Нам необхідно буде кожен у своєму рядочку внести своє ім'я та виправити помилки. Ми всі знаємо, що, наприклад, кожне речення починається з великої букви. Необхідно буде поставити кому після привітання і вставити своє ім'я. А також не забути, що кожне речення закінчується крапкою або знаком оклику чи знаком питання. Щойно ми з вами відредагували текст, тобто внесли зміни до вже існуючого тексту. Так само вдома у вас буде практична робота, де треба буде пригадати, як пишуться імена та власні назви, тобто назви річок, міст, селищ, знайти помилки та виправити їх. Цю роботу ви здасте, прикріпивши її до Human. Уважно читайте весь текст і пам'ятайте, зайвий раз перечитати ніколи не зайве. Як же працювати, якщо ви використовуєте телефон чи планшет? Перейдіть до заняття, опрацюйте все, що написано у вас у Zoom, та завантажте той файл, який ми використовуємо на уроці. Зверніть увагу, для роботи вам знадобиться текстовий редактор Google Документи. Якщо у вас його нема, встановіть його собі на телефон. У мене відкрилась темна тема. Я її зміню. Натискаю три крапочки і увімкнути світлу тему. Щоб почати редагувати документ, необхідно натиснути на зображення олівця.
Уважно читаємо інструкцію, обираємо той рядок, який визначив вам учитель, і починаємо редагувати. Одним кліком ми ставимо курсор у те місце, де хочемо внести зміни. Подвійним кліком ми можемо виділити усе слово. Видаляємо непотрібні букви, вносимо потрібні зміни. Коли ви завершите роботу над своїм документом, зверху необхідно нажати ось таку пташечку. Якщо ви забажаєте продовжити роботу, то треба буде знов натиснути зображення олівчика. Зверніть увагу, при перемотуванні документа зображення олівця зникає. Щоб воно з'явилося, або поверніться на початок документу, або один раз клацніть по екрану свого телефона. Також у Human у нас є домашнє завдання. Щоб його виконати, необхідно або завантажити документ. Для цього натискаємо на ось цей напис. Вам пропонують завантажити документ собі на телефон. Пам'ятайте, для цього на вашому телефоні має бути вільне місце. І одразу вказується, в яку саме папку на вашому телефоні буде збережено цей документ. Натискаю «Завантажити». Одразу відкриваю його. І мені пропонує, за допомогою якої програми відкрити цей документ. На вашому телефоні можуть бути зовсім інші програми, але все ж таки я раджу, щоб був саме Google Doc. Відкриваю за допомогою Google документів. У мене знову відкриється темна тема. Я змінюю її на світлу. Так само, щоб почати редагувати документ, треба натиснути зображення олівця. Зверніть увагу, цей документ зберігається на вашому телефоні. Я вношу зміни, тобто виправляю помилки, які знайду. Щойно я завершу, необхідно буде натиснути ось цю пташечку. І документ відредагований.